Вітаю, дорогі брати та сестри, наші онлайн-глядачі, друзі, гості. Дуже пробираюча проповідь, треба перевести подих після неї. Знаєте, а волни потрібно, щоб були, тому що ми не навчимося плавати, знаєте, коли нема волн. І ще така маленька деталь. Коли Женя Шевченко там овечку поставив, а то тепер можна вже гробіка такого маленького з зеркалом <laughs> заглядати деколи. Час Господньої вечері. Знаєте, на жаль, моя дружина захворіла, в неї температура, хай Господь її зцілює, але вранці вона зовсім не говорить вже, але вранці вона сказала дві речі. Дай мені молока, і хто вечерю буде розливати. Я говорю, Ларису набери, Люсю набери, там, всіх набери. Таке. Ви всі знаєте, що я будівельник, але в мене є ще хобі. У мене є хобі кулінарія. Да, і в свій вільний час я дуже часто дивлюсь кулінарне шоу. Ну, Наташа знає. І зараз з'явився новий сезон «Мастер-шеф» іде зараз. І я дивлюсь «Мастер-шеф». Вчора дивився «Мастер-шеф», і там йде кастинг, типу відбір в двадцятку основних учасників. Але до цього, щоб попасти в цю основних цих учасників 20, там є більше, їх 36-40. І вони зараз змагаються. І деякі попадають там, виходить, на балкон, це вже відбір, в цю двадцятку. І деякі з них піднімаються на балкон, і одна там учасниця, яка там ще внизу, не на балконі, ще тільки проходить ці конкурси, ми пораділи, каже, але, каже, не від щирого серця. Ви знаєте, я нажав на паузу і почав роздумувати про це. Пораділи, але не від щирого серця, тому що вони, напевно, друг друга ще не знають, хочуть бути там, а вони ще не пройшли ці конкурси, і оце вони пораділи не від щирого серця. Ну, є ще гірша ситуація, знаєте, зараз у нас в державі війна, і різні такі бувають сумні речі, когось хвороби, чи хтось нещастя, або ще щось. І в цьому світі бувають, можете співчувати не від щирого серця. Знаєте, люди співчувають, буває ще гірше не від щирого серця, а думає собі там, тобі так жалко тебе, а сам думає, да, там, <laughs> щоб тобі ще хуже було. Да, і це в державі у нас таке, це в світі таке, це в країні таке, влада може це нав'язувати, президент може це робити, диктатори в інших країнах можуть це робити. Гріховна, в кінці кінців, природа, плоть може це все робити, щоб не було це не від щирого серця. Знаєте, але ми стали частиною іншої держави, ми стали частиною тіла Христового. І наш президент не вибраний просто людьми. Наш президент вибраний Богом. Вибраний Богом, який переміг не на виборах, а переміг на хресті. Переміг дьявола, переміг смерть і переміг гріх.
І знаєте, написано, і дам, Езекіїля 36, 26, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце нове в плоті. І в нас Господь подарував нам щирі серця, які дозволяють вміщати, знаєте, різні труднощі, різні складнощі, і радіти від щирого серця, і сопереживати від щирого серця. Хай Господь благословить це ім'я нашого Спасителя Ісус, який Він нам його подарував. Слава Йому! Давайте встанемо, піднімемося і помолимося. Дорогий Господь, Ти звершив до нас на хресті саме головне, Ти переміг смерть. Ти вибраний був Богом для того, щоб прийти в цей світ і спасти наш грішник, Боже. Твоя свята пролита кров на хресті, вона очищає нас від гріха. Твоє любиме тіло було на хресті за нас грішних і беззаконних. Ти привів нас, Боже, в цю державу, в свою святу державу стати християнами і подарував нам надію на вічне життя. Слава Тобі во всьому, честь і хвала. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.